Добрий день, любі другокласники! Рада вітати вас на уроці читання. Сьогодні ми з вами проведемо діагностувальну роботу аудіювання. І знову дзвоник кличе в клас. Знання нові чекають нас. Ми дуже любимо рідну мову, її мелодію чудову. Тож починаємо урок, нехай знання ідуть нам впрок. Запишіть, будь ласка, сьогоднішнє число, діагностувальна робота, аудіювання та назву «Одинокі шкарпетки». Послухайте уважно казкове оповідання «Одинокі шкарпетки». Марійка з батьками прибирала. У шухляді шафи тремтіли старі іграшки. Їх мали сьогодні викинути через їхній обідраний вигляд. Зі спакованими іграшками дівчинка рушила до дверей. Там вона зіткнулася з татом, який виносив на смітник одинокі шкарпетки, ті, що не мали своєї пари. Нагодилася й бабуся, яка завжди контролювала, що з дому викидається, аби не позбавитись потрібного. Шкарпетки й іграшки, які сумно очікували на свою долю в пакетах, принишкли, прислухались. «Ой, господарки», – пожартувала бабуся, – «несіть ці пакети до мене, а ти, Марійко, зайдеш після прибирання». По обіді дівчинка зазирнула до бабусі. «Заходь, серденько», – промовила та. Дівчинка побачила на столі іграшки, шкарпетки, нитки, голки, спиці й ножиці. Працювали до вечора. Старі іграшки убралися в новий одяг. Одинокі бавовняні шкарпетки перетворилися на футболки та шорти для ведмедиків, сарафани й спіднички для ляльок. Одинокі вовняні шкарпетки Марійка розпустила на нитки, а бабуся сплела з них 4 пари смугастих шкарпеток. У неділю Марійка завезла оновлені іграшки в сиротинець. Залишився лиш зайчик, пошитий з двох різних смугастих шкарпеток. Що ж тепер? Ваше завдання виконати тести. Записуйте цифру 1, крапку та обирайте правильний варіант, на вашу думку. Перше питання. Познач, як звали дівчинку. А. Марійка, Б. Оленка, В. Наталя. Друге. З ким прибирала дівчинка? А. З батьками, Б. З бабусею, В. З братом.
Третє. Познач, що збиралися викинути дівчинка з татом. А. Шафу, стільці. Б. Шкарпетки, іграшки. В. Макулатуру, нитки. Четверте. Познач, куди відвезла дівчинка оновлені іграшки. А. Дитячий садок. Б. Сиротинець. В. В школу. П'яте. Познач, яку оновлену іграшку дівчинка залишила собі. А. Ведмедика. Б. Ляльку. В. Зайчика. Шосте завдання. Продовжте речення. По обіді дівчинка зазирнула до. Сьоме. Запиши, що зробили зі старих вовняних шкарпеток дівчинка з бабусею. Та восьме. Намалюй, якою ти уявляєш цю іграшку. Що ж, на цьому наш урок закінчено. Дякую вам, діти, за увагу. Потім зможете оцінити свою роботу після того, як я її перевірю. До побачення!